На тимчасово окупованих територіях дітей навчають створювати й керувати дронами. Окупаційна влада на тимчасово окупованій території Запорізької області активно продовжує мілітаризацію дітей, прикриваючи її освітніми програмами. У приморській школі номер 3 росіяни організували гурток, знаєте, такого авіамоделювання, де школярів навчають створювати та запускати мініатюрні моделі літачків та безпілотників. Керівник гуртка – це місцевий викладач, який понад 30 років займається виготовленням таких авіамоделей. Дітям показують, як зібрати власний літальний апарат, орієнтуватися у повітрі і навіть проводять змагання пам'яті героїв СРСР.
Целый авиасалон в миниатюре. Модели планеров, собранных учениками младших классов школы, самостоятельно взмывают в спортзале школы. Маневренность летательных аппаратов наверняка оценил бы герой Советского Союза и гроза нацистской военной авиации Дмитрий Зюзин. Соревнования в Приморске посвятили его памяти. Модель не полная, пока она на земле. Негласный девиз юных конструкторов.
З освітою це, звісно, не має нічого спільного, бо це ще одна програма, яка готує дітей до участі у військово-промислових об'єктах Російської Федерації. Так, школи перетворюються на простір для навчання майбутніх солдатів Кремля.